Леопольд, виходи, я вже на дворі. Друзі, сьогодні ми приїхали, бо в нас вже стартує сезон полуниці.
Hello! Нарешті розпочався продаж полуниці. Ціна на полуницю в нашому місті вчора була яка? Іванка, яка вчора була ціна на базарі?
Може бути, достойно. сто вісімдесят гривень.
сто вісімдесят гривень. Малинка і полуниця. Стара, а там нова. Сьогодні ми займаємося дуже класною, такою приємною. Нарешті дочекалися. Скільки ми чекали? дванадцять місяців чекали сьогоднішнього дня, щоб почати збирати полуницю і продавати її.
Цього року. Минулого року ми починали продавати двадцять другого, двадцять другого чого?
Травня.
Травня, та. А сьогодні п'яте червня, на два тижні пізніше цього року.
Ну, на два тижні пізніше.
Угу.
Я минулого року, як зараз пам'ятаю, казав, що сьогодні, цього року, все якось на два тижні раніше починає дозрівати. І дійсно, воно цього року, може воно не пізніше, а просто стало, ну, все в свій час дозрівати. Ще в нас одна задачка – це зробити, щоб малина була
Так.
чиста.
Як для мене, то самий-самий більший ото головний біль, щоб ми ото зробили в рядках.
Угу.
Між рядками то ти дасиш раду мотоблоком.
Ну да.
І все. Ще один раз обов'язково треба зробити.
Так і зробимо.
Бо якщо не зробимо, буде печально, печально.
Зробимо.
Але мусимо, мусимо. Зараз сапки в руки і вйо.
Так, треба включити крапельне зрошення, щоб полуниця поливалась. І отут кран у мене лопнувший. Але не страшно, не дуже страшно. Ну, вірніше, я йому зараз нічого не зроблю, його треба тільки міняти. А є в мене ще такі місця класні. Зараз я вам покажу. Гарні троянди. Зараз я вам покажу такі місця. Десь тут воно. Десь воно тут. А де воно? Десь дзюрчить. А, во. Ха, квітки поливаються. Во, бачите? Ото в мене двадцять п'ята труба лопнула. І дивіться, яке я придумав рішення.
Є така штука, яка називається самовулканізуюча ізоляційна стрічка. Коштує вона щось дев'яносто з копійками гривень, п'ять метрів. Робоча температура від мінус сорока до плюс дев'яноста, так що на сонці теж може. І розтягується на п'ятсот процентів. Захист провідників низької та середньої напруги від вологи. Ну, тобто провідників від вологи. Попробуємо. Попробуємо. Ви пробували таким? Зараз замотаю, то побачимо, буде протікати чи ні. Таке воно, знаєте, резинове таке, міцне. Зараз ми попробуємо замотати. Може, я піду перекрию воду, замотаю, а тоді включу. Щось воно зовсім нічого не лепне, як ним користуватися, отак роздвоюється. Просто резина. Треба пошукати, як ним користуватись. Вона не має клеєвої основи, її треба натягувати сто-двісті процентів і отак намотувати одна на одну. І вона через трошки сама завулканізує ту дирку. Чого тут не поливається? Гукає Іванка. А чого там не поливається? Бо ж я завулканізував трубу, ви бачили, вона не бачила. І треба трошки почекати. Іванка збирає полуницю. Агов! Є, є трохи? Ну і все. Пішов я включу воду на полуницю і на пів поля включу, а пів поля я сапаю, то треба мені, щоб там було сухо. Полуниця зараз дуже потребує аш два о. Що? Без води нічого не буде, або буде дуже дрібненьке. Дивіться, як я мікроелементами покропив. Дерево в мене тут буде рости. Потім оці виростуть великі, я їх знову обріжу пилкою і знову будуть стовпчики. Технологія. Так, іду я включати. От би вона завжди така була, ну як отаке тримати? Вам так, думаю, цікавіше дивитися, коли в мене зілля на городі, але все одно заробітки якісь йдуть, дякувати Богу. Так що все окей. Так, включаємо воду і йдемо дивитися, як працює наша е, вулканізуюча, самовулканізуюча стрічка. Що у нас тут? Що у нас тут? Дивися. Ти бачиш? Десь знайшло собі все одно. Ну нічого. Треба буде ще раз замотати. От як я думаю, якщо я вимотаю туди В три рази більше, ніж я намотав, воно буде тримати. Я зараз не маю часу просто бавитися, мені треба працювати. Воно і так може працювати. Тиск тут взагалі шалений, шаленючий, мені навіть, ну, якби вистачає його з головою. А плюс я зараз перекрив половину поля, то там тиску отако. Якщо десь є дирочки, то то ще мені на руку. Все, let's go. Сьогодні я воркер, самий натуральний. Так, хочу поділитися з вами, не відходячи від каси, почав сапати я свою малину. Вже її важко взяти отак між ноги і сапати рядок. Сапаю з однієї сторони, ну тут мало, в основному міжрядді. І з другої сторони. І що було помічено? Було помічено, що після того, як я харумою оприскав, а перед тим, день до того я оприскував е- добривом, от, другий раз, другий раз давав. І давав максимальну дозу. сто грам на десять літрів. Це максимальна доза. Там йде від п'ятдесяти до ста. І дивіться, я не знаю, чи це від харуми, коли я пирій оприскував, чи це від того, що я дав максимальну дозу. І от де-не-де, дивіться, не скрізь, во, а де-не-де на полі зустрічаються отакі листочки підпалені. Так, якщо пройтися по полі, дивіться, во, тут нема, тут нема. Ну, але де-не-де є. Зараз, може, ще десь знайду. А, во, дивіться. Тоже отакий підпал. Коротше, не масово, а де-не-де. Я не знаю, чи це від харуми. Я давав харуми трошки більшу норму, бо думаю, перший раз давав. Місцями взяло пирій, тепер, думаю, дам трошки більшу. А добрива я давав максимальну дозу, і це вже був другий раз. Перший раз не було такого, теж давав сто грам на десять літрів другий раз. От я не знаю, чи це від харуми, чи від цього. Від того, що, може, другий раз треба було меншу дати норму, там, повторюю, йде від п'ятдесяти до ста грам. От, так що ви теж вважайте. Може, не давайте сто грам, не знаю, дивіться по собі. От таке я з вами поділився. А ще що хочу сказати, дивіться, стою я так, стою. Стою, де то я стояв? Десь я стояв так гарно. Зараз, зараз, зараз. Та байдуже. Коротше, стою я стою біля куща малини. От, і думаю, а ну спитаюся я чата джі пі ті, що йому бракує. Взяв я отак, сфоткав на свій телефон.
Хвост. Стою я отут, сфоткав. Ну, може не біля цього, бо я відходив, але сфоткав на свій телефон і питаю чата джі пі ті. Вам видно? А, мабуть, не видно. Коротше, питаю, якого елемента живлення бракує? І він каже, на фото видно листя малини з характерними симптомами нестачі заліза, ферум або марганцю. Верхівкове молоде листя світлішає, міжлиск-, міжжилковий хлороз. Жилки залишаються зеленими, а тканина між ними жовтіє. Краї листків набувають червонувато-фіолетового відтінку, це теж може свідчити про брак фосфору. Але з огляду на розташування симптомів на молодому листі, скоріше за все, проблема саме із залізом чи марганцем. Холодна або перезволожена земля гальмує роботу коренів. Що робити? Потрібно внести хелат заліза. Ну, це класика жанру, всі про це знають. Хелат заліза, а також комплексне мікродобриво з е, залізом, марганцем і цинком, наприклад. От. І оприскувати по листу один-два рази з інтервалом у сім днів. Дивіться, якщо у вас теж є такі жовті листочки, так як в мене, то вже настала якраз оця стадія, що зараз дуже важливо вносити не тільки, от якщо ви ще там не вносили азот, фосфор, калій, то да, по листу, дивіться, по листу воно ніби як прямо двері відкриваються і по листу там е, воно засвоюється скоріше, особливо з таких е, легкодоступних форм водорозчинних комплексних добрив, як я продаю. Якщо ви не давали, то да, треба давати. Але на даному етапі, от перед цвітінням, початок цвітіння, треба внести оце залізо, якщо є міжжилковий хлороз, теж, щоб воно було в хелатній формі. От. Або, не або, а і плюс треба ще внести кальцій. Кальцій от зараз на початок цвітіння він буде сприяти тому, що рослина буде триматися, не рослина, а сама кістянка збірна буде триматися купи. І до мене їдуть такі добрива, тому що я буду сам собі обробляти, і хто хоче, теж можу відправити. Там е, норми дози, здається, менші чи такі самі приблизно. От, по цінах теж не пам'ятаю. От, е, сьогодні в кінці ролика, ймовірно, я вже отримаю цю поставку. І хто захоче, можете замовляти. Так що, народ, як бачите, я не просто продаю саджанці, добрива.
І все таке інше, а все його випробовую на своєму полі. Це поле якраз для цього і є, щоб тут, тут є можливість в мене гратися, всякі експерименти проводити. От, тому що, дивіться, який класний жук сидить. Жуків знімати тут в мене є можливість. Як він називається, я не знаю. А саджанці ростуть на інших полях. На такому полі, як от в пана Миколи, ви бачили інтерв'ю, ми були в них, день поля такий був. Сьогодні він знову мені скинув, як все класно, чистенько, доглянуто, обприскано проти шкідників, проти всього там, щоб підживлено. От, будуть хороші ягоди, будуть хороші саджанці на осінь, будемо відправляти. Різні прирізні сорти. От, а тут все те, що я продаю, я стараюсь випробовувати на собі, бачите, як воно працює, норми, дози, все. Так що підписуйтесь на наш телеграм-канал, кому цікаво, будемо на зв'язку. Коротше, я вирішив ще таку штуку вам допомогти. Якщо там, ну, ви не сильно дружите з е, штучним інтелектом і так далі, там, і не маєте таких небувалих знань в агрономії, то я можу вам допомогти трошки. Е, підпишіться на мій телеграм-канал, якщо у вас є, підпишіться на мій канал, і в моєму телеграм-каналі є посилання, як мені напряму написати. От, можете просто сфоткати свою рослину, і я запитаю в штучного інтелекта, що їй бракує, і вам відпишу. Можу вам так трошечки допомагати, якщо хочете. Якщо, ну, тільки не, не, не заради забави, тому що час, він же ж теж дорогоцінний. Час – це матеріал, з якого зроблене наше життя, знаєте. Тому просто якщо вас дійсно щось бентежить, ви не знаєте, не можете знайти відповідь, з таким ще, ну, зі штучним інтелектом не працювали, цікаво вам. Відправляйте фотку, я спитаю, що вашій рослині бракує, вам відпишу. Або будемо публікувати ці фотки і опис, що там їй бракує, в нашому телеграм-каналі. Кожен тоді зможе побачити, може в нього подібна ситуація. Так що на зв'язочку, підписуйтесь на канал, добрива є і ен пе ка двадцять двадцять двадцять, плюс мікроелементи, кому треба, плюс е, мікродобрива в хелатній формі залізо, те, що зараз треба, плюс кальцій, для того, щоб потім ваша кістянка збірна добре транспортувалася на базар, не розсипалася. Звертайтеся. Просапав я рядочка з двох сторін, крапельну стрічку розкладаю. Там на одному рядку на Джон Джей особливо, я коли ще були маленькі пагони, так між ними поснував. Тепер бачу, він крапельну стрічку джик-джик-джик підносить, росте і підносить разом з собою. Потім буду в тій стороні, якщо не забуду, буде добре, то покажу. А зараз розкладаю, і у нас така вже жара потягнула, хай капає, навіть не буду виключати. Полуниця потребує вологи, малина теж вегетує, активно потребує вологи. Нехай все капає, поливається. Чистота, вода, мікроелементи – це запорука врожаю.
Сапаємо, аж гай шумить з Іванкою. Во вже чистенька, гарненька. Ще підсохне, буде гарно виглядати. А там не встигаємо сьогодні. Треба на нову пошту. Будемо або завтра, або в суботу. Або завтра і в суботу. Тобто до кінця тижня постараємося зробити. Правда, Іванка? Каже так. Все поливається гарнесенько. І вже, бачите, воно початок цвітіння, можна сказати. Значить, треба давати хелат заліза. Сьогодні на пошті заберу і буду обробляти. І плюс обов'язково кальцій, щоб добре лежала, добре транспортувалася. О, цього року, думаю, буде. Побачимо, потім порахуємо рентабельність, вірніше собівартість, прикинемо рентабельність, як воно що виходить. Але то все залежить, звісно, від ціни, від площі, від дальності проїзду, від всього. Все, помився, взагалі жарить. Руки загоріли. Там, де рукавиці білі, а тут, де не рукавиці, де рукавиці білі, а тут, де не рукавиці червоні. І ще хочу таку фішку сказати. От ми сьогодні просапали шість радків, а решта будемо десь завтра чи післязавтра. І от е, ця решта в бур'яні стоїть, а ця шість штук просапаних, вони вже чистенькі, вони политі, в них є сонце, тепло. От, і з тієї сторони, де ми завжди зліва починаємо сапати кожного року. І виходить, зараз не вспіваємо. І кожного року так воно вже склалося, що одна половина поля сильніша, а одна слабша. Тому що за тих два дня, поки ми там, чи на другий день, чи через два дня, та вже якби сильніша стає, вона посапана, аерація прийшла до коріння, підливається, тепло, а та ще в бур'яні. Я думаю, того. Одна поля, половина завжди чуть-чуть, чуть-чуть так заметно, незаметно, кому заметно, кому незаметно сильніша, а одна слабша. Думаю, через то. Налий, налий, буду купатись, каже Іванка. Наливаємо душу. В душ воду. Так, народ, набираємо літом незам... незамінима штука. Бак. У мене такий металевий. Кому треба пластиковий, в нашому телеграм-каналі все таке продається для городу, дачі, саду. Заходьте. Різні такі штуки класні, все там є.
Періодично асортимент поповнюється. Не просто заходьте, а підписуйтесь на наш телеграм-канал Лавка Еда. Перший раз сьогодні веземо на продаж полуницю. Маємо кілька замовлень, дев'ять кілограмів назбирали. Ціна сьогодні сто вісімдесят гривень за один кілограм. Як на базарі, так і ми продаємо. Просто ми продаємо не в базарні дні, доставляємо додому. І людям добре, і нам добре. Полуницевоз в дії. Щойно відгрузили одну точку. Зараз на пошту забираю добриво, але вже нема сили, не буду його розпаковувати, показувати, читати, то в наступному ролику. Підписуйтесь на канал і їдемо в село, ще веземо полуницю. Все, до нових зустрічей!